Так, дочекався я, поки дозиметр кадмій сам вимкнеться повністю через розрядку батареї в нуль. І тепер я зможу протестувати реальну ємність. Зараз я поставлю на зарядку. Ось такий струм зарядки у нас зараз. Що там у нас? 46 сотих ампера. От. Ну, стрибає. Приблизно так, пів ампера йде зарядка. 5,4 вольта. І от засічемо ємність. Трохи менше, ніж пів ампера. Струм, йде зарядка. Ну все. Ми побачимо час, за який зарядиться, і точну ємність акумулятора всередині. Бо ця інформація невідома, засекречена виробником. Виробник трошки тупенький в цьому плані, він приховує від покупців, клієнтів дуже багато інформації про те, які детектори всередині, якої вони форми, який об'єм кристалів, наприклад, кристал нейтронів, кристал цезій-йод всередині, невідомо якої форми, якого об'єму, акумулятор невідомо який, чи це літій-іон, літій-полімер, там, якої він форми і якої ємності. Взагалі це невідомо. Ну ось так. Виробник ідіот. Торгова марка, ви самі бачите, як написано на ньому. Так. Ну, зараз мушу я це сам взнавати, який там ємність, яка акумулятора. Ну все. Всім до нових зустрічей.